Были отключены в три часа дня от электросетей. Э, Вариант объяснения отключения э, от электроэнергии: э, дома принадлежат фактически консервному комбинату. Консервный комбинат банкрот, не платит за э, освещение подъездов. У каждой квартиры свой собственный договор с электросетями. Каждый жилец платит за свою электроэнергию. Почему, на каком основании были отключены дома? Без предупреждений, без каких-либо санкций. Приехала зеленая, приехала машина, приехали, приехали люди, которые работают в электросетях, отключили полностью четыре дома от электроэнергии. Вопрос, почему, на каком основании? Звонили на все телефоны, и э, в энергосети звонили, и звонили в управленческую службу, в, в мэрию, те телефоны, которые даны. В мэрии был ответ, что пишите заявление, в течение пятнадцати дней мы рассмотрим. Э, Вызвали милицию, со- с- составили протокол. На сегодняшний день, вот пока люди, исполнители с электросетей находятся здесь рядом, можем поинтересоваться, по какой причине, в принципе, они приехали и отключили наши дома.
А вони ж вони ж відморажуються, ми не знаємо хай ні- нічого тут саме. Ми люди маленькі.
Добре, зараз зачекаємо, разом з вами зачекаємо.
Ми, ми просили, щоб вони нам дали керівника, і щоб приїхав, пояснив, на якому основанні хто давав команду.
Я вам, я вам теж казав, Благовісна сто шістдесят шість, всі питання.
Ви дзвонили, зверталися?
А ми не знаємо,
На п'ять часов телефон відключився. Після п'яти годин телефон той працювати не став.
Не став, тобто ви телефонували?
Да, що це дав чоловік телефон?
А керівництво буде? Хто вам сказав, що буде керівництво? А, буде ще.
Да, зараз він сказав, що буде керівництво.
То ми чекаємо керівництво. Ми вже їх чекаємо півтори години, навіть більше.
Ми, як жильці, вважаємо, що три,
Вам же всього дома відключили?
Три Чотири дома.
три,
Чотири,
Двох із яких електроплит. Розумієте? Приходили люди з роботи, їсти немає на чому, нагріті зварити.
А діти маленькі, а дітям уроки, а все інше, а холодильники, а продукти.
Лічно всіх
І електроплити.
І електроплити. Як бути? Ні чаю, нічого не випити.
Ні, ну це просто якийсь беспредел і все.
Ось мій розрахунковий лист. Бачите, у мене є. Дивіться, значить, на оплату електроенергії за березень.
Їм ви сказали,
Споживач і так далі. Дивіться, отримувач, одержувач. Черкаси обленерго розрахунковий рахунок. У мене боргів немає. Оце тільки в цьому місяці я маю платити сімдесят гривень. В минулому місяці заплатила. Чому тоді відключили світло? Чому наказують жителів?
Зараз зачекаємо, прийде керівництво, зачекаємо вияснення.
ЖЕК.
ЖЭК консервного завода его отключают.
Да.
Да. Він в боргах.
Юридична, ос- юридична особа консервний завод.
Хоча в нас у кожного свій рахунок і платять нам.
А вас обслуговує обленерго.
Конечно, і договора у нас
І в кожного є договор, у мене лічно договор є. Що Всі
У всіх є. Тут подивіться, вам жінка принесла квитанцію, де є особистий рахунок. Ми сплачуємо е, на особистий рахунок, не на консервний. Ми просто є власністю консервного, але ми платимо на особистий рахунок. Ви розумієте це? Як ми можемо бути, чи консервний щось там задолжав, а ми винуваті в цьому? Як? Ви поясніть просто нам. Пояснення ніякого від вас ми не отримали. Ні від вас, ні від вашої дирекції, ні від диспетчерів, ні від кого.
Я юридично не маю права і нічого юридично я не знаю, хто там, як там. Я вам кажу, куди звертатися. Ви мене не слухаєте, ви затримуєте нас. Ми виконавці, ми електромонтери, аварійної бригади.
Я заступник директора міського РЕС.
Ми дуже раді.
Я Гербут Максим Петрович, перший заступник міського РЕС.
От ви поясніть нам причину, чого ці будинки були виключені від
Ну, тоді до вас запитання, да.
Е, Ці будинки були виключені помилково.
електромереж.
Чому? Тому що е, сьогодні був наряд виписаний на е, консервний комбінат. І, мабуть, помилково було виключені ваші будинки.
А скажіть, я пояснення...
Наказаний помилково, да, виключили?
Е, дивіться.
Ну, це було за моєю вказівкою, тобто керівник, керівник, е, мій директор зробить відповідно виводи по мені.
Хорошо, добре. Я коли телефонувала до вас, ви мені зі мною так ще й не дуже е, гарно
Тобто ви тут працюєте? Да.
Коректно, да.
говорили, до речі, а так ще мені нагрубили і сказали, що якщо я буду вас перебивати, то ви навіть відключите телефон. І кинули трубочку просто. Але давали пояснення таке, що це консервний заборгував, а ми як мешканці повинні відповідати за те, що консервний.
Так, так, так.
Це ви як вирішили?
Ні, я, я не казав, що...
Ні, та ви казали, почекайте, я ж не...
Я не казав, я не казав, що ви маєте як мешканці відповідати.
Диспетчера ваші говорили.
Ваша дівчина там відповідала таке саме.
Ви сказали, що ми, що наші будинки є власністю консервного, і ми
Ну, значить,
Дуже грубо відповідала.
відповідаємо за борги консервного.
е, на жаль,
Отак я вам пояснювала, що ми платимо, ви мені приносите квитанцію в квартиру, і я плачу на особистий рахунок.
угу.
Ви що мені сказали? Ні, я нічого не знаю.
Е, давайте, е, давайте, давайте, як вихід з цієї ситуації, я пропоную вам, оскільки консервний комбінат заборгував нам достатньо велику суму.
Розбирайтесь з консервним. Таке було пояснення, все. Ми не при чому тут до...
От, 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 щоб, от, от щоб ви були е, поміж консервного комбінату, пропоную вам, ну, як власники, організувати О С Б Б і оформити окремі договори.
Ой, вибачте. Ми не при чому до консервного.
Я з вами заключав, з обленерго заключав
Але
Це ви не
договір.
ви ж платимо не на концерт.
Квартиру. Ви мені в квартирі, мені все одно, що ви ліфт відключили. Я пройдуся, нічого страшного. Ви відключили мою квартиру від електроснабження.
Ліфт ми платимо віддільно.
А тепер таке ще питання. Ви відключили Пацаєва двадцять шість. У нас електроплити. Скажіть мені, будь ласка, як ми маємо жити?
Ну, це я ж вам кажу, помилково був виключений будинок разом з вашим електроплитом.
Хорошо. Наступне питання.
Після, після, після,
Де впевненість в тому, що ми завтра прийдемо з роботи і світло не буде виключене?
це ваше питання вже на контролю керівництва, світло виключене не буде.
Ми дуже раді.
Бо ми туди позвонили.
Зокрема, в обладміністрацію.
Да. Значить, ми впевнені, що завтра ми приходимо з роботи і, і там світло в нас буде, а всі ваші питання ви вирішуєте з концерном окремо.
Світло буде. Да. Так. А вам, ну як, як побажання, як рекомендація створити окремі О С Б Б, укласти прямі, укласти прямі договори, і тоді до вас питань геть ніяких не буде.
Ну, а ми, ну це ми над цим працюємо, скажімо так. Все зрозуміло, ми над цим працюємо.
Оскільки
Э, Консервный за э, свет не заплатил.
Да, сто сорок тисяч должен чисто.
Э, То есть э, подъе- освещение в подъездах и лифты, электричество должны отключить. А отключили весь дом. Потому что электрик якобы консервного отказался отключать отдельно лифт и, и подъезды. То есть они ре- пришли к выводу, что легче отключить четыре девятиэтажных дома. И все.